І всім привіт! Ви на каналі Volodia T V. І сьогодні ми будемо робити ліврею до групи два. В мене група два є отака. Ну, щось отаке. До речі, прикольний салон. А ні, якийсь непотріб. Livery Editor створити. Дивіться. Так. А тут обов'язково має бути Ханкук. А Данлоп може бути. А це що в нас на Intel? Ну тут всі можуть бути. Ну, хай поки так побуде. Ну ми, звісно ж, зні... зміни мали. А тобто тут раз, то цей. Але в мене має бути я. Тут може бути без нього. З лівреєю або стандарт. Давайте з лівреєю. Номерні знаки. Ой, і ще номерні знаки, а стандарт це що? Оце тридцять три D Д М. Як воно знало, що я хочу тридцять три? Paint. Ну, виглядає якось аж агресивно так. Бум-бум. Ні, ну то тут, а давайте я подивлюсь всі, які можуть просто бути. Ні. Це колір супер десь, оце вроді би. Опа. Гарно, але не думаю. Давайте подивимось, що в мене є з цього. Дивіться, карбонка. Але якщо карбон, то я не зможу це перефарбувати, значить. Але карбон виглядає занадто потужно. Алюмінька. Хром. Доджара, опа. А ну це той. А. Опа, від челенджера.
Під Yellow це, не знаю, ну це як бачите від Поршика. Ну, може бути таким, але давайте карбон. Дивіться, якщо що, фарба поки хай така, буде потім. Вау, як гарно. Так. Де логотип Audi? Ну, та думаю, і так понятно, що це. А, ну в такому випадку то прийдеться зробити отак. Але нічого, так прикольно. Спойлер. Ту-ту-ту-ту. Спойлер Ферстаппен. Ту-ту-ту-ту. Спойлер Ферстаппен. Ой. Нічого. Нормально. Нормально. Ем. Дивіться. Це хіба силіметрі? А! Та це не силіметрі тоді. Що я роблю? Добре, з іншої сторони буде іншого кольору просто.
Hello. Так. А, це тому, що тут дзеркала різні, чи вони однакові? А, однакові. Але карбон цій машині якраз занадто підходить. Давайте. І хоч не симетрично, але я, я ж спеціально. Давайте. Цього разу в нас будуть данлопи. Це ну я навіть не знаю, що сюди можна приклеїти. Ну, я знаю, що можна десь отут данлоп намалю... Данлопи наклеїти. У мене є в колекції данлопи чи нема? Нема, але в мене є мішки. Данлопа нема, да? Добре. Але я знаю, як можна зробити. Опа. Ну, давайте виберемо тільки потрібні. А, ну можна ще й отак. То давайте тепер щось сі... Куди? Сюди, сюди. Гарно. І не звертайте увагу, що тут поки Ханкук. А! Дике вибачення. Вибачайте, тепер, тепер гарно. Ні, ну данлопи це, кра... це круто. Це занадто круто.
Ну що, як вам? Ну, не ідеально по центру, ну, або, або ідеально. Ну, звісно, що не ідеально, але... Головний спонсор сьогодні Данлоп. Він заплатив мені найбільше грошей, як ви бачите. І лампового теж багато має бути. Ну, це мені треба, походу, і... А, якісь японці. А, ой. Сьогодні все буде одного кольору в нас, ну, більш-менш одного. Сюди можна пі... Ой! Ой! Ой-ой. Опа, є, є. На всякий випадок, якщо ні, то... Ой. Ну, ну хай буде. Ні, ну, підстоп має бути білим, вроді би. А сюди можна клеїти, чи це просто якась штучка? Давайте перевіримо. Де воно? Чекайте, якщо додати, то куди? А. Ну, якось замало. Дах пустий вообще.
Хм. Що ж може бути? Хм. Я не знаю, що ні, але що не знаю, чи треба, але навіть не знаю. Ні, ну можна. А куди? Ай. Ну, тут можна отак зробити. Давайте ще Д Р С. Карбонка на цій машині виглядає шикарно.
Хм. Ем, надіюсь, нормально. М. Хм. Е, хе, хе, хе. О, ні, капот пустий, майже. Дивіться. Оп. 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 Треба щось кругленьке. Приблизно ідеально. <laughs> Що в мене є кругленьке? Точно. Точно, чого ж не вистачало? Хм.
Please wait. Оп. Тепер знаєте, що треба? Тепер знову open. Ну, майже завжди так треба. РС п'ять і Apply Design. Тепер виходимо звідси. Так, і всім па-па!